Росія висунула Америці список вимог щодо припинення війни в Україні. Росія представила Сполученим Штатам список вимог щодо потенційної угоди про припинення війни проти України та відновлення відносин з Вашингтоном. Основні вимоги Кремля. За даними Reuters, серед ключових умов, які Росія висуває: відсутність членства України в НАТО, заборона розміщення іноземних військ на території України, міжнародне визнання анексії Криму та чотирьох українських областей, перемир'я та позиція Америки. Президент США Дональд Трамп очікує від Володимира Путіна відповіді щодо 30-денного припинення вогню, яке Україна вже підтримала як перший крок до переговорів. Держсекретар США Марко Рубіо наголосив, що війна не має військового вирішення, і для переговорів необхідне повне припинення бойових дій. Деякі американські посадовці побоюються, що Росія може використати паузу у війні для зміцнення позицій та дестабілізації Заходу. Позиція України. Україна підтвердила готовність до 30-денного перемир'я, однак це не означає заморожування конфлікту. Київ на переговорах у Джидді пропонував перемир'я на морі та в повітрі, але американська ініціатива передбачає повне припинення вогню. Президент України Володимир Зеленський підкреслив, що будь-яке перемир'я має стати початком справжніх мирних переговорів, а не способом затягнути війну. Що далі? Росія поки що офіційно не відповіла на пропозицію США. Якщо Кремль відмовиться, це стане новою перешкодою для переговорного процесу. Якщо ж Москва погодиться, світ може побачити перший реальний шанс на деескалацію війни. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.